Сьогодні ми обговорюємо важливе питання співробітництва нашого майбутнього заради наших дітей, заради нашої країни. Вас запрошуємо в будь-який, будь-який час. Це єдиний спосіб познайомитись, подивитися в очі один одному, скласти своє враження. І після цього, після цього, коли буде такі враження, буде впевненість в нашій, в нашій такій дружбі, і в, то наша співпраця, вона буде дуже потужна і корисна.
З гордістю сприймаємо цю інформацію, що назва міста Майнца вже є на вулицях Одеси.
Dann ist es alles klar, dann wissen die aber auch Bescheid. Dann haben wir da, dann müssen wir auch nochmal nach links und rechts, aber
Ви знаєте, залюбки приймаємо запрошення. Ви знаєте, ми не з таких, не з боязких.
sehr viele Leute merken, dass es Vergangenheit wichtig ist, aber auch
Я зараз подивився наліво, направо, ніхто ще не збіжав, тому давайте ми, мабуть, з нашими працівниками, нашими колегами подумаємо, можливо, дійсно і нам вдасться організувати таку зустріч.
das auch Danke Ihnen und ähm, wie gesagt, dann tauschen wir uns weiter aus. Wir wünschen Ihnen noch einen tollen Tag. Slava Ukraini!
Героям слава!
Героям слава! Для нас, для України і в цілому, і для Одеси дуже важливо сьогодні, що, незважаючи на війну, на такий складний час, в нас є справжні друзі, які підтримують нас не, не словами, а справами, які підтримують нас і е, саме головне, що вони вірять в наше майбутнє, в наш розвиток і в наші перспективи, як вільної країни, е, як країни, яка сьогодні вистояла і дає відсіч ворогу. Тому дуже вам дякую за всім присутнім е, представникам муніципалітету Майнца, особливо вам, пане мер, за те, що ми сьогодні змогли поспілкуватись і вже зробити таку, почати робити нашу дорожню мапу на майбутнє. Ще раз хочу подякувати вам за, за вашу підтримку. Дякую вам за підтримку нашої держави в цій такій війні, несправедливої війни відносно України.
Vielen.